Передивився з правої сторони під торпедою, в центральній консолі на торпеді, в центральній консолі тут, за бардачком. З цієї сторони повідключав задні, заднє світло, відключив водійську дверку в переході, відключив причепне, передивився, тут ще уходить вліво підсвітка під не вашу комплектацію, відключив підсвітку номера, потім е- виключив проводку передніх габаритів, ліва, права, передивився проводку за релюшками, не знайшов я короткого замикання, тому тимчасове рішення: роблю вам підсвітку задніх ліхтарів, пробую заживити освітлення приборки, щоб ви могли в темряві щось бачити. А тоді вже треба буде знімати, а, знімати торпеду. І за торпедою в жмуту провод, проводки. Там от іде. Зараз. Ось іде жмут проводки товстезний з правої сторони на ліву сторону. І його треба буде розмотувати, дивитися, ймовірніше за все, саме за торпедою коротке замикання.